двісті п'ятдесят родин, які виїхали з гарячих точок та знайшли прихисток у Полтаві, отримали гуманітарну допомогу, продуктові набори від благодійників американської міжнародної організації «GEM» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation.
Тримаємось, будемо намагатися підтримувати вас далі. Ну, по можливості все це будемо робити.
Підтримали благодійники внутрішньо переміщених з Донецької, Луганської та Херсонської областей.
Мы с Волновахи. Мы приехали м, першого березня, <laughs> сюда уже добрались. Мы очень благодарны, очень благодарны, спасибо. Это просто спасибо, что есть такие организации, что, которые оказывают помощь. Это очень здорово, очень хорошо.
З міста Волноваха і Людмила Миколаївна. Допомога продуктами тривалого зберігання життєво необхідна, говорить вона.
Меня везли соседи на машине до Краматорска, а там э, поездом эвакуационным сюда ехала. Просто наобум. Нема нікого, одна. Живу в общежитии. Був син, приїхав до мене, помер, убили. Так що осталась одна. Організація «Джем», дякую за допомогу. Вона не, необхідна нам зараз в такі складні часи. Дякую.
Переселенці, які проживають у кожній громаді Полтавської області, не залишаться поза увагою благодійників і надалі, запевнили представники американської міжнародної організації «GEM».
Допомагаємо нашим переселенцям з Донецької, Херсонської, Запорізької області, е, Харківської області, всі переселенцям, які е, потребують на сьогоднішній день дуже допомоги.
Завжди на протязі всього періоду, скільки ми працюємо з внутрішньо переміщеними особами, нам завжди допомагає Джем. І зараз до них в цій допомозі приєдналася ще благодійний фонд «Баффет». Тож безпосередньо цим донаторам, цим людям, які не байдужі, які продовжують допомагати українцям, які постраждали від війни, дякуємо.